А ось вам трохи правди про Юлю. Отак от і проходять всі наші вечори. Я не буду літом спати під цим одіялом.
Ти і не, тобі й не треба. Це, по-перше, не ковдра, а кардиган. І не для тебе, а для мене. Капіто? Все.
Ну то сві... світ горить то в мене в комнаті.
У нас.
А, <laughs> ну да, що то я в натурі рамзи попутав. Все, я тихенько сейчас на... Надо мені цю, зв'яжи мені маску для очей.
Угу. Краще кляпа.
Для рота.
Угу.
І не тільки.
Угу.
Добре, понял. Похвастатись вам своїм фронтом роботи до тих пір, поки мість Лука буде від, у відпустці. А в мене воно написано дати. Ну, я собі планую двадцять сьомого там роблю. Е, в общем, одні тальянди. По одній карело в день. Ну, знаєте, що я вам скажу? Будуть, звісно, ще і е, ці, як воно називається, сюрпризи. Але то таке, то вже пожелання. Я думаю, що за цих скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять днів, коли я буду робити сам, я навчуся ще більше бути італіянцем. Ну, цю роботу реально, особливо ось оцей, іде тут у мене ось о термінал, е, термінал, термінал Випіно. Е, а, ось о, Вініолі. Ну, це на два часа роботи. Оце на два, оце на три. А розтягнути треба на цілий день, ви уявляєте? Ну, якось будемо пробувати вчитись. Сьогодні хоч і вітер, але дивіться, яка зараз, я вам покажу, які пейзажі дуже гарні, ще не покажу. Я вже, ну, вроді цю дорогу знаю наизусть і все время все одно завтикую, де, де який кусок можна побачити, щоб було видно все. Да, це не воно поки. Але я то бачу красоту, а вам, а вам не можу її показати. Валера. О, наверное, зараз, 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 зараз. Опа. Е, да. А вітер чуєте який? О, ось все, дивіться. Вони коли забори швидко мелькають, то можна роздивитися пейзажі. Це, мабуть, єдина парковка, де можна щось подивитися. А так обично їх роблять, щоб люди не зупинялися спеціально. Ех, опять вже не видно нічого. Тільки що знову в морі бачив, е, як він називається, смерч цей. Така красота, конечно, не, неописуема. Зараз, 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 може, і вам покажу, де це він. Ні, не видно вже. Десь дівся, крутився так красиво.
Який стройматеріальчик, а? Хороший розмірчик мій любимий, я вам так скажу. О, і дивіться, обрезки які. Та я з цих обрезків можу хату построїти і меблю собрати всю. А чайка, чайка, дивіться. Ну, от я не зря йому придумав це поганяло чайка. Йому сто лет в обід, щоб ви понімали, деду. Він уже і дихає через раз. Ні, тут карбон новий вцепив, труба, насадка, новий спойлер, диски якісь там докупив. Хрень непонятну вцепив. Боже. Лучше б ти машину нормально купив. Етить колотить, а це що таке? Хай Бог милує, нацепляв вже, вже цієї пластмаси красивенної, багатенно. І тако скажіть, що йому. Я скільки йому? Вже ж років шістдесят точно, як більше. Ой. Дитина, дай Бог і я такою буду, конечно. Я кажу, ми мафія, їздимо по всіх магазинах, збираємо подарунки. <laughs> Вже каже, ладно, він мені не підходить, без нього неудобно доставати, йому новий підігнав.
Te com'è, tutto a posto?
А яка, як воно неудобне, то нахрена воно мені? Я собі, я вже казав, я собі зроблю там красоту потім. Полочки, в мене будуть окремі віддільчики, тако все, все, все буде відкриватися, закриватися, там все буде настільки удобно, що сюди можна буде при желании переїхати жити. Вдруг пригодится. Не, не мені, конечно, Луки. <laughs> То очень даже ничего. Не, есть все, бачите, на чорному, конечно, не дочистив, але я ж кажу, як обично я все робив неправильно, для того, щоб... Знаєте, коли робиш неправильно, то ти розумієш, що коли ти будеш робити правильно, то в тебе вийде ще краще. О, отак от я правильно сказав. Бачите, нічого себе. І до речі, казалось би, просто резина, я не пам'ятаю її толщину, ну така вона, скажімо, середньої плотності. А от тільки що проїхався, це ж відколи поклав перший раз, тут сідуху ще застеляю, бо трошки вологе воно. От. То ну, відчутно, що шумоізоляція з'явилась, знаєте, просто не, не, не пусте желізо, дзвону нема такого, тільки що лаптя як дав, ех, чорний дим, правий ряд. Все ж таки в нас не обійшлося без невеличкого, скажімо так, скандалу на роботі. Бікбос тільки що Луки каже, не знаю, як хочете, типа сьомого числа жовтий фургон типа забирають на свалку, там, ну, на мусорку чи куди. От. А ми ж маємо з нього все Витягнути е, весь інструмент, е, всі ті ящички, все, воно перенесеться, ну, окрім дизель-генератора старого і компресора. Воно велике і воно не потрібне таке. От, буде якесь щось нове, зручніше там і все остальне. Ну, в общем, а так то, ну, в принципі, треба розібрати, зняти з нього все, і все, естественно, це перемити, а новий. Для того, щоб почати туди все це устанавливати, то треба поміняти пол, бо я ходжу, він піді мною гнеться, тріщить, а поставить що- туди щось якісь тяжолі е, запчасті, воно його провалить і потім щось знімає все це. Ну, в общем, треба поміняти пол, застелити його, обшити його повністю алюмінієм. Що я вам розказую, вам же ж треба нагадати, як у мене було все тут. Ось ось зашитий потолок, зроблені оці всі. Я, от, і обшити його, естественно, по боках. Е, ну, якесь я б ще відро, гіб, гідро, вібро, оце все. І це що треба повимивати, повичухувати, що поломане поміняти, передивитися, що треба, що не треба, бо, понятне діло, що тут куча мусора. Оце не буде забиратись. І оце. А все інше, то треба ж, ви представляєте, да? Це немалий фронт роботи. Тут тільки в ящиках, мабуть, тонни дві всякого желіза. Та що там в ящиках? Воно отих три штуки, якщо хтось підніме, то я подарю медаль за отвагу і, і за супер стронгмена. Ну, от, от той жовтий неподйомний і той червоний його підняти я не можу, то що там казати. Ех, цей. Та й так загалом, в общем. Ну і Лукаш каже, я в отпуску. Він каже, така слава, каже, а Слава завалений роботою. Ну, я хотів сказати, ну, при желании, то по суті, так як ви мене там завалили, я бачив той список, я можу спокійно до, роб- до обіду робити одну роботу, після обіду приїжджати і займатися цим, але підождіть на секундочку, я ж вже типа parlo italiano, <laughs> на що воно мені треба, да? Скажете ви. А я ще подумаю над цим, звісно. І ще ми так на глаз, на глаз, параметри такі, щоб ніхто не дивився, можна просто забити, не спорячи, знаєте, і подивитися висоту, ширину, довжину любої моделі, любої марки. От, но всі доказують, що цей більший за цей. Я кажу, ну підождіть, він більший. Він просто кажеться трошки вищий, бо в ньому ще нічого нема. А так і ширший, бо він пустий. А як це все перенесеться з цього, як це так стати, щоб їх обидвоє було видно? А ну зараз найду. Ну, якщо тако на цей дивитися і на той, та не сильно вони й відрізняються. У того морда довша, квадратніша, ніж у цього, да і все.
В общем, побачимо. Ще в мене мислішко з'явилося, може, поки ще не всі свята пройшли, відкрити ларюк, марюк, нарюк по продажі цих панетони, бо якщо я їх всі з'їм, то я буду не сто двадцять п'ять кілограм обратно, а сто сорок п'ять. Це якраз і з'їм я їх десь приблизно тако до Пасхи. О, а потім вже можна буде мене і колоть. Вот так от. Та ні, ну вже, куди вже. Фу. Ці подарки я вже не знаю, куди дівати. У нас вже вдома нема де їх складати. <clears throat> Дякую, звісно, дуже приємно, але ж. Ех, панетоне, панетоне. Хлопці, всі, хто в дитинстві не награвся в джойстики, ось ось. Є гарна річ така, береш і мучаєш по максимуму, по максимуму, бо треба, щоб він показники, щоб у нього почали зашкалювати. Щоб він нам показав комп'ютер, що, що в нього не так робить. А, і за цього його треба, щоб він аж закипів від роботи. Юля, ти ж у нас велосипедна душа, без велика жити не можеш. Диви, яка в Луки класна штука. Це, короче, щоб ти понімала, це є велотренажер. Ну, то есть, обычный велосипед цепляється сюди заднім колесом. Тут є ось така штука, яка регулює нагрузку. Ну, типу, під гору їдеш, там тяж, ну, тяжкіше педалі крутити. Фіксується велик, обичний твій домашній. Або хоп, зняла і поїхала на дворі кататись, або поставила і в хаті собі жреш конфети, дивишся тіву, в'яжеш шарфік той, чи що ти там в'яжеш, і крутиш педалі, поки не далі. Класна вещь, да? І, не, і місця багато не займає, і не важка, і взагалі супер. Бігбосу з Лукою, хорош вам гавкатись. Ви як ті, кажу, ну, останній день робочий, ну, в цьому році, особливо в Луки. Та й Біг Бос ж, наверное, десь поїде. Я кажу, не спорте, я кажу, буду знаходити час. Ось даже прямо зараз є ще час времени, я кажу, зараз начну потихоньку все витягувати. Тим більше, знаєте, коли я хочу все посмотреть, тут такий срач. От, я зараз це все витягну, бо це все буде той фургон. В общем, я виступаю зараз в ролі того, як, як того гуся звали, що со стрілами за всіма ганяється і то протикає їх. Лямур, амур. От. Кажу, зараз я вам воцарю любов в вашій сім'ї. Ну це все. І потім тут болтики на шість, тут на вісім, тут на десять, тут гачки, тут це. І це все вимиється, вичухається, перемиється. І вже в тому фургоні акуратно тут все, коли я це все повимиваю, може щось пообклею, може щось поперекрашую. В общем, у мене время аж до сьомого числа.
Та красота, тим більше, що у мене в умивальничку, бачите, ця водичка чи як, ну не водичка, воно так воняє, звісно, що аж очі виїдає. І таке воно, як цей, то жирненьке, але дуже швидко висихає і таке на руках аж біле лишається. Ну, в общем, це спеціальна така е- вещь, яка вимиває все від мазути, від усього. Дуже гарно. І я перед лікарняним поміняв тут цей балон. От, воно по кругу біжить все время. І коли в мене, воно в мене постійно <laughs> чорне тут. Але зараз, слава Богу, чистеньке, то я зараз поки фургон той перемию, то воно буде опять чорне, потім опять визвем того дядьку, який приїжджає та й поміняє. А, ароматик такий. Зараз до вечора опять чебурашку зустріну та й узнаю, звідки він вообще взявся. Токсикоман. Ну і, собственно говоря, ви ж поняли, да, смысл цієї процедури. Береш тако, миєш всі ці шкатулочки, так. Можна це можна так по-італіянськи робити. Ну, ми ж не з такої сім'ї, ми з багатої. Все. Чао, какао, зараз буде режим Золушки включатись. Оце все зараз вимиється до такої степені, що блистіло. Я не знаю, як що. Колись мені товариш ще в Херсоні каже, на тебе, щоб вдома там ніхто не сварився, ти, каже, відкрий капот і вимасти руки під капотом, що типа в тебе машина поламалася і ти щось робив. Я кажу, у мене навіть якщо відкритий капот, у мене там немає де замаститися. У мене, кажу, під капотом чистіше, ніж у тебе в хаті. <laughs> Це раз. А по-друге, ну кому я буду розказувати, що в мене машина поламалася? Я кажу, в мене такого в житті, ну, ще попервой, може, там колись було, а потім я кажу, я або на ній не виїжджаю, знаючи, що вона може щось поламатись, або вона в мене не ламалася. Я завжди ремонтував вчасно все. Ой, такое, ладно. Хорош трындеть, Слава, роби щось. Я тут нарозказував всім, що будеш щось робити, а сам стоїш відосики знімаєш, як обично. Ще я дуже класний спосіб придумав. Ті, які не треба перебирати, я тако гарно в тряпочку його замотав. Зараз його тако намочив, тряпочку також само перемив. От. З неї потім пересипав чисту тряпочку, висушив. Воно вже все блистить, бачите? От. І потім помиту коробочку пересипав назад. А на що його зараз оце розсипав, сипав, зібрав, перебрав? Лишня робота, правильно? Голова! Слухайте, до речі, воно так класно в цій тряпочці стирається. Я вам скажу, це лайфхак, запам'ятайте, берете тако, байдуже, що то у вас бензин, солярка, і отакого ось. Тряпочки його, поняли, перемили перед цей, воно все блистить. Зараз я ж кажу, в суху перетру і побачимо, в общем.
Ну, одна коробочка готова. Сухеньке, чистеньке, все. Захочеш випачкати руки чи ще щось. І головне, що все видно і все буде отак от посортировано. Да, коробочка стара, і вже її лет і лет, і її також, щоб прям відмити не вийде. Ну, може, колись же хтось мені їх нові купить. Хоча мене ці вполне влаштовують, я знаю, що вони чисті. А то, що вони трошки ушатані, то нічого страшного. Вот. Ну, я продолжил бы в том же духе, естественно. Воно, бачите, які вони всі були. Які. Але ж тут згадали, що є Слава механік, соответственно, Славі є що робити там. Піду пороблю хоч чуть-чуть щось. Ще півчаса роботи є. Лука каже, можеш зробити це двадцять сьомого. Кажу, та ні, до двадцять сьомого я забуду. Ну, і не впевнений, що в мене двадцять сьомого настрій буде взагалі хоч що-небудь робити. Коли я буду знати, що всі віддихають, один я на роботі. Я ж не цей, не вальтанутий робити один за всіх. Я люблю свою роботу, але я не люблю робити в одиночку.